п'ятдесят гривень коштує така коробочка саморезів. двісті п'ятдесят штук матового кольору для криші, тобто або металопрофіль, або металочерепиця. Це конкретно, е, конкретно вам зараз покажу цвіт. Це дивіться, це цвіт такий, називається він золотий дуб. Отак, щоб на світ. Золотий дуб, і він іде у нас матовий. Е, бачите, значок К Т тут на ньому є стоїть, то що означає Крептех, і він у нас зроблений в Тайвані. Тобто, якщо ми тако подивимося на головку ось цю, бачите, вона повністю тут залита, і зверху такий ніби як чуть під, е, від самого шурупа до головки, ніби чуть як під конус. Тобто, а якщо там дешеві саморези, в них там виходить, наоборот, саме тонке місто буде, тобто воно ще тонше буде, виходить. Кольори, кольорова гама є різна, якщо п'ятсот п'ятдесят гривень це у нас мат, якщо глянець, він буде дешевше, він буде п'ятсот гривень коштувати за коробку двісті п'ятдесят штук. Кольорова гама є різна, величезна. Кому треба накривати кришу і ви хочете купити якісні шурупи для металопрофіля чи металочерепиці своєї, для вашої криші чи для забора. Ну, на забори коротше будуть братися, відповідно. А, всі контакти в шапці профілю. Треба опт на такі саморізи. Пишіть теж в особисті повідомлення, зорієнтую вас по цінам на опт.